Добрий день, пане Дмитре. Наближається 60 років з дням прем'єри фільму "Тіні забутих предків", яка відбулася в 1965 році, це вже 60 років, на початку вересня у Києві. Цієї прем'єри довго чекали. Фільм вже одержав якісь премії там за кордоном, газети писали про перемогу радянського кіномистецтва. А в Києві, в Україні фільму так і не показували. Всі чекали прем'єри. І ось у серпні пронеслася чутка, що на початку вересня в кінотеатрі України ця прем'єра відбудеться і зустріч з творчим колективом цього фільму. Тому ми швиденько побігли в каси купувати квитки. Я помітила, що два-три ряди були повністю закреслені на тій формі, яку заповнювала касирша. Я ще подумала, що це якийсь культпохід. Взяла я квиток і у вересні, на початку вересня, числа, чесно кажучи, не пам'ятаю. Квиток був десь в останніх рядах, ряди дуже крутим амфітеатром, тому дуже було добре видно сцену, було дуже добре видно екран. І от вийшла на сцену група людей, десь осіб 15, а може менше. І Параджанов звернувся до аудиторії з такими словами, я їх пам'ятаю, як зараз. Пробачте нам, що ми так довго не показували фільм в Україні, хоча та премія, ту премію ми отримали. І ця затримка була викликана тим, що від мене вимагали перекласти російською мовою, щоб фільм йшов російською мовою на теренах Радянського Союзу. Ну, я пручався, пручався і таки не переклав. Так він і є, і цей фільм українською мовою, і я дуже вдячний творчому колективу, який працював над цим фільмом. Фільм вийшов хороший. Найбільш, так сказати, хочу підкреслити роль художниці цього фільму, яка працювала над цим фільмом, і костюми, створені нею, були узагальненим костюмом українським. Етнічні мотиви кожної області були враховані, і вийшов такий узагальнений костюм, дуже гарний і так далі. Він назвав прізвище художниці, але воно мені нічого не говорило, і я його, так сказати, не пам'ятаю. Зараз я погуглила. Це Байкова Лідія Тихонівна. Погугліть, подивіться долю цієї художниці. Далі ще хтось говорив щось таке гарне. І от виходить до мікрофону молода людина і говорить: товариші, можливо, не всі з вас знають, що зараз по Україні проходять арешти. Така тиша, тиша, в залі якийсь голос: «Это провокація, товариші». Заарештували, він продовжує, заарештували такого-то у такому-то місті, заарештували такого-то. Я якось думаю, дійсно, може, провокація, що таке, але поряд зі мною сиділи якісь вже старші хлопці, кажуть: о, ти диви, і цього арештували. Ну, я стала вже прислухатися, і тут почалося шум такий, все, він, перекрикуючи цей шум, каже той мікрофон: товариші, хто проти арештів і терору, встаньте. І тут по залі, значить, встають оті ряди, які були повністю, квитки були повністю закреслені, поодинокі люди по залу. І що мене переконало, що це дійсно так, що це не провокація, ті хлопці, які сиділи поряд зі мною, не встали. Ну, я, звісно, не встала, бо... І тут, значить, хтось кричить: «Мало вас хохлов били». Така суматоха, суматоха. «Погасите світ!» Погасло світло, і почалася демонстрація цього фільму. Звичайно, ця <clears throat> якась піднесеність, якась нервозна така обстановка справила враження на всіх. Додивилися ми фільм, виходимо з кінотеатру, і я дивлюся, що з нашої школи декілька учнів було. Ми якраз прийшли в 11 клас, ми обговорювали, обговорювали, комусь було незрозуміло, щось хтось пояснював, що це таке. Але наступного дня я вирішила піти до свого доброго знайомого в ті часи. Був такий Микола Олексійович Сорока, яким ми вже 2 роки якось спілкувалися по деяких питаннях. Він тоді працював редактором журналу «Знання та праця». Ця редакція була розташована в приміщенні комбінату друкарні "Радянська Україна", там біля станції метро Більшовика. Я пішла до нього. Він знав, що я піду на цю прем'єру. Значить, <laughs> заходжу в кабінет, він на мене дивиться: "Була, була. Ну, то поговоримо". Піднімається із-за стола і виходить десь. Ми виходимо з ним, там така алейка була, сідаємо на лавочку, я йому розказую все, що пережила напередодні. І я кажу, що а чому ми не могли так? Була, ну, така погода, жаркувато було, чому в приміщенні не можемо? Він каже: "Ти що, маленька, ти що, сама не розумієш?" Ну, я зробила вигляд, що я розумію, тоді я мало що розуміла, але вигляд такий зробила, що я така розумна, така розумна. Оце так, такі в мене спогади. Тепер то я читаю спогади інших, які не були на цій прем'єрі, і оці слова "товариші, хто проти арештів і терору, встаньте" приписують то Чорноволу, то Стусу. <laughs> Кажуть, брешуть, як очевидці. Ну, добре, дякую вам за увагу. Ой, забула ще сказати про дубляж і художницю. Параджанов був проти дубляжу, бо вважав, що порушиться дубляжем, порушиться художність, цілісність картини, і фільм втратить всю свою чарівність і цінність, якщо він буде продубльований. Про художницю. Ще мені сказав, Байкова Лідія Тихонівна робила костюми і до фільму "За двома зайцями". Овід Мащенка. Це таке про художницю. Почитайте про неї у Гуглі.